Вітаю всіх знаків зодіакального кола. Вересень не забарився, і тому прогноз вже в ефірі. Для вас загальна характеристика вересня, тема фінансів, тема стосунків і порада. Щодо поради, поясню, в вересні ми всі з вами входимо в коридор затемнень. 7 вересня повне місячне затемнення, і астрологи наполягають, що ми можемо бачити його на території України. 21 вересня часткове сонячне затемнення. Також 21 вересня одне із свят колеса року Мабон. 22 вересня осіннє рівнодення. Велика кількість свят, надпотужний період, яким необхідно скористатися, аби підкоригувати ваше життя за вашими намірами. Скористуйтеся. Запрошую всіх до перегляду. Близнюки, вітаю вас, ваша загальна характеристика, туз кубків, близнюки. Тут емоції, надмірні емоції, можливо, навіть кохання, я вам раджу саме, щоб ця сфера програлася, якась така сімейна, емоційна, там, де є люди, які, ну, знаєте, так, вашу емоційність підтримують або навпаки підривають. Ну, взагалі карта гарна, цікава і про взаємодію кровних людей, да, або людина, яка планує, намагається стати в вашому житті не просто пасажиром, а яка людина, яка нам планує бути з вами надовго. Принаймні, якщо не на все життя, то надовго. Цікава карта, але вона програється, ну, подивимося, як тут буде далі, програється зазвичай з двох сторін, і емоції гарні, да, ресурсні, приємні, і можуть бути емоції трошки руйнівні. Я вам бажаю приємних, цікавих, гарних емоцій, що вас наповнюють, щоб насолоджуватись життям. Про гроші. Туз жезлів, туз кубків, туз жезлів, близнюки, оця палюка в ваших руках, здобувайте гроші відомим для вас чином, можете залучити якісь нововведення, просто так гроші не прийдуть. На жаль, вони ніколи просто так не приходять, а вам тут сказали, гаруйте. Да? Чим більше будете працювати, гарувати, тим більше будете задоволені фінансовими аспектами.
Тема стосунків, тільці. Десятка пентаклів. Угу. Стоп, це близнюки, вибачаюсь. Отам, де було сказано тільці, зробіть вигляд, що ви не чули. Це про близнюків. Про стосунки, про відносини, десятка пентаклів, карта прямо клас, клас, клас щодо стосунків, щодо відносин. Знаєте, якщо дивитись цей вже тріплет, да, то і ваша взаємодія з партнером, оцей жезл, це може напряму бути пов'язаний з вашим партнером. От свою увагу, уяву так трошки задійте, про який саме жезл мається на увазі. Да? Насолоджуйтесь своїм особистим життям, і все у вас буде добре в фінансовому напрямку, в фінансовій сфері. Так, не буду тут прям відкрито вже казати, що про що, але тут прям пряма взаємодія і ваша емоційність, ну тут, скоріш за все, емоція должна бути не та, що мізки виїдає, а та, яка спонукає вашого партнера, носителя цього жезла, бути до вас принаймні прихильним і який не може встояти під вашою спокусою, аби дарувати вам як відносини, як стосунки, так і фінанси. Цікаве, цікаве, близнюки, порадію за вас. Давайте дивимось на пораду. Пораду. Ха-ха. Пажик мечів. А порада. А порада. Ну, за вами наглядають. Да? Тому, або будьте так трошки не такими відкритими для тих, хто може наблюдати за вами, да? Наглядати. А трошки, знаєте, так, хай буде все це трохи кулуарно, бо, вибачте, ви за вами дивляться, за вами наглядають, можливо, за вами ведуть якісь розмови, якісь перемовини, можливо, ви настільки емоційно, знаєте, так емоційно такі, як правильно сказати, емоційно такі Захопила вас настільки емоційна насолода, що ви не бачите, що діється навкруги. От, а треба би побачити, треба трошки, я би так сказала, трошки повернутися на матінку землю, бо ви, можливо, щось упускаєте, можливо, ви якусь таку частину, поки не дуже важливо, да? Поки не дуже таку, яка може якось нашкодити вашому житті, ви, ну, не звертаєте на це уваги. А також ця карта ще про дітей. Близнюки, якщо ви бажаєте подовжити свій рід, да, принести в цей світ вашого нащадка, то тут взагалі оця підбір карт якраз про те, що, можливо, в вашому житті з'явиться новий член вашої родини. Я вас вітаю з цим. Якщо не бажаєте, будь ласка, контролюйте, бо тут от цей триплет якраз про секс, про нове життя, про емоційність, про, знаєте, про дар. Бо родинний туз кубків це родинна рідина, кров. Да? І, знаєте, щось нове в роду, не щось, а хтось новий в роду може з'явитися. І пажик мечів, близнюки, це саме ваша енергія, да? Тобто ваш нащадок може з'явитися, десь так вже вам підсвічує Всесвіт про те, що в вашому житті може з'явитися нове життя. От, ну, в принципі, ця комбінація карт дуже схожа саме про нове життя. Якщо уходити з цієї історії про нове життя, то тут я би сказала, будьте уважні і обережні, бо ви захопилися насолодою в житті, але не бачите тих загроз, які ще і не є загрозами як таковими, але сильно не відсвічуйте. Да? От трошки будьте усамітнені в своїх насолодах, в своєму щасті. Дякую, близнюки.